Добрий день, мої любі підписники. Проходила повз Єву і не могла туди не зайти, тому що там акції якісь вивісні. Тому я вирішила туди зайти і понакупляти дуже багато пакуночків та подаруночків. Цей канал називається Кіт Едуард та Діня, але я поки що займаюся з Коко. Значить, розпаковка в нас розпочинається. Першим ділом купила ось таку пасту. Їх тут дві в комплекті. Прикольна паста ось така. Купила ось такі патчі з пандочкою, були ще з змійкою. Але я купила патчі з пандочкою. Мені сподобалися такі. Ще купила медову маску для губ. Дуже прикольно, я думаю, на мої губи буде сідати просто блиск. Дві щотки, якраз для цієї дві пасти. В комплекті все купила. Маленький, що ти? Будь ласка. Ми його продаємо. Так. Ще не могла пройти повз такі блискітки. Вони для обличчя. Дуже прикольні, я їх використала. Так щось таке вже використовувала, вони такі мокренькі. Ще купила ось такий гарний блискучий лак. Просто повз. А, забула. Ще купила ось такі два колечка, ось таке та ось таке, срібло та золото. Ось такі окулярчики. Я їх вже розпакувала та ходила. Та ось такі гарненькі палітри сережечки. Я ж художниця все-таки. Значить, купила ось таку каву нову масочку. Мені дуже вона сподобалася. Та ще одну купила ось таку. Не таку саму. Ще купила одні блискітки, та не такі самі. Ось такі. Прикольні теж. Дуже прикольні, але вони трішки жирненькі, я вже пробувала. І наостанок я не могла просто пройти повз отаких милашних хмаринок. Дивіться. Такі з листочками і ось такі з малинкою. Клас. Мені дуже подобається. Просто приколчик. Мені занадто подобаються мої покупочки. Так що ось так. Ждіть, як я буду їх використовувати. На Кіт Едуард та Діня канал. З котиком-муркотиком.